Пропоную вашій увазі на продаж однокімнатну, світлу, сучасну, дуже гарну квартиру на старому місці з автономно-газовим опаленням. Ходімо на перегляд.
Квартира однокімнатна, має загальну площу 40 квадратних метрів. Залишаються вбудовані меблі та техніка. Встановлений кондиціонер. З кухні є вихід на засклений балкон. Звідси відкривається гарний краєвид на місто. Квартира розташована на 10-му поверсі 10-поверхового цегляного будинку. Над квартирою є техповерх. Автономне газове опалення, встановлений двоконтурний котел, тепла підлога, натяжна стеля. Закритий двір, поряд школа, комерція у будинку, неподалік парковка, дитячий майданчик. Вулиця Якова Гальчевського, 37, Старе місто. Зручна транспортна розв'язка. Ціна квартири 52 тисячі доларів. Телефонуйте, запрошую вас на перегляд.